Місто Карфаген було засноване фінікійцями у вісімсот чотирнадцятому році до Христа на півночі континенту. Ця назва з фінікійської перекладається як «нове місто». Його руїни і сьогодні можна побачити за шістнадцять кілометрів на північ від міста Туніс у Тунісі. Достатньо швидко Карфаген отримав багато колоній у Середземномор'ї, які урешті-решт призвели до військових сутичок з Римом, після яких Карфаген був розрушен. Здійснилась мета римлян. Саме римляни називали карфагенян пунійцями, тому часто мистецтво цього народу називають пунічним. Відмінні риси пунічного мистецтва найкраще можна побачити в їхніх стелах, ювелірних виробах, скульптурі та масках. Африканські маски унікальні в кожному регіоні. Очевидно, карфагеняни клали маски до покійників, щоб відганяти злих духів, або з цією ж метою вішали їх на стінах своїх будинків. Їх точно не носили, оскільки вони менше за натуральну величину. За іншою версією, вони могли зображати шанованих карфагенянами богів. Існують ще й інші тлумачення, наприклад, тип маски, що сміється, могли одягати батьки дітей, яких приносили в жертву, щоб боги не бачили їх сліз. Ще знайдено багато фігурок жіночої богині, яка, ймовірно, вважається захисницею, є відносно поширеним явищем в ранніх гробницях і могилах. Ці фігурки також дарували як вдячність за зцілення. Дуже цікавими є ювелірні вироби карфагенян. Найчастіше вони представлені намистами, що складаються з окремих скляних намистин у формі чоловічих голів, які є типовим предметом карфагенських прикрас. Кожне обличчя має кучеряве волосся, бороду та великі витріщені очі, які так часто можна побачити на обличчях пунічного мистецтва. Цікаво було б дізнатись їх таємне значення. Намиста також виготовляли із золота, срібла, перлів. Але такі кулони, сережки, браслети та кільця, каблучки та діадеми носили карфагеняни та карфагенянки, які могли собі це дозволити. Як і в єгипетських ювелірних виробах, леви, соколи, боги, квіти лотоса були типовими формами прикрас.
Стели з пісковику та вапняку висотою до полутора метрів є також найпоширенішими прикладами пунічного мистецтва, які збереглися. Часто стели були вирізблені для розміщення над гробницями. Зараз перед вами пунічна стела з півмісяцем і знаком фінікійської богині родючості Таніт. З точки зору мистецьких взаємовпливів є цікавим зображення карфагенської жриці. Ми бачимо вплив різних культур – фінікійської, єгипетської та грецької. Так, її вбрання поєднує грецький одяг з єгипетськими крилатими зображеннями богині Ісіди в типовому єгипетському широкому комірі. З першого сторіччя в Карфагені поширюється християнство. Його приклади ви зараз бачите. Відголоски художніх надбань митців Карфагена відчувалися багато століть після руйнування міста. Мармур і граніт, що колись прикрашали відоме місто, були вивезені та використані для будівництва соборів у Генуї, Пізі, а також, можливо, і Кентерберійського собору. Колонізована Африка зазнає багато мистецьких втрат, і ми з вами ще багато разів в цьому переконаємось.